Хілий у мене тут experience.
Угу.
На кому, на кому, но на парадоксі я не ожидав ніколи в житті, що я буду грати.
Mm.
Я теж так колись казав, а тепер в мене на ньому сто сорок каток.
Да, типу, доки не попробував груповуху, не хотів в неї участвувати, да?
М?
<laughs> Я здох, твою мать. You're welcome.
Я на шістнадцять купляю реверб.
Не надо Spirit Burn, Spirit Burn. А, стоп, це не ти? А, це ти парадокс. Давай, Mystic Reverb, давай. Ну тобі ще танкбастер надо. До цього всього.
Я вже купив давно його.
А якого хрена в тебе стінка прокачана на максимум, а не карабін? В тебе ж карабін плюс п'ятдесят процентів урона має бути на максимальній прокачці.
Нічого не знаю, мене поставили.
В смислі подставили?
Це все Сіган.
Чи ти, ти читати вмієш способності, твою мать, прокачку?
Ні? Я поддаюсь їм нормально.
Ніхрена сі.
А вам пізда.
Дякую. За те, що підмітив.
А де тут прохід? Тут нема проходу.
Убігаю, убігаю, я на себе приймаю фармі.
Дякую.
У мене лежало в тумбочці кілограм конфет п'ять днів назад. Їх всі сестра жерла, зжерла за цих п'ять днів.
Сестру казнити!
Дід. Дам, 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 може щось законтестим. Ні.
Ні.
Бам-бам-бам, ми стріляємо.
Вже максимум.
Подіть!
Поня...
А було ж нормально.
Ти виживеш. Тобі надо, типу, поддержку. Ну, коротше, стріляй давай.
Я знайшов чоловіка, який продає курси по дедлоку.
Як я розумію, він лоутап постійний.
Прайс тридцять доларів за шістдесят за час.
Я подумав, ти скажеш тридцять гривень.
Нет, не сімнадцять тисяч.
Вапнув когось!
Що? Депнув? Чи мені почулось?
Свапну.
Ладно.
Бля, сука, Сінклер, ти кончений. Бля, чи він ідіот, йоб? Просто пиздец.
За мною інфернус біжить. До сих пор.
Просто умственно отсталий ідіот, на. Я не міг.
Базу, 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 базу.
Хейза вже давно мала бути мертва, але Сінклер вирішив її пощадити.
Чотири на зеленій.
Сука, кусок говна. Ну чого, ну чого він з нами попався, бля?
Ну не у всіх гріхах світу треба Сінклера проклинати.
Я дав.
Ну вот.
А в неї ще довго ульта буде? Чому в неї так довго ульта?
А, ну це збив?
Імбецили, блядь.
Да, і лівнув!
Чи він з нами попався, чи не проти нас?
Чого цей імбіцил з нами попався? Що там?
Ну от я обновив.
Да, тепер нам. Ну ми успіли запуститися. Ну не дай Бог цей чел вилітає, і ми маємо вийти.
Ту вроді.
Жди, а цей Абрамс не може зараз зайти, тому що в нього обнова. Твою мать, я тільки щас це поняв. О, у нас катка не почнеться. Uh, there's update, so Abrams not coming back. <laughs>
Ah, fuck.
Cringe.
We are stuck here, step brothers.
I'm support Haze.
No!
Dynamo, Dynamo carry.
База.
Ладно, я ухожу на базу. Нет? Ладно, я тут еще.
Я ультану, я ультану, підходьте, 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 я ультую. Я вже тут. Ясно.
Угу. А, у мене питання невеличке.
Що?
Мені урон нанесла Хейза. Вона в нашій команді, мать твою!
<laughs>
Найбільше урона від Хейзи, від її ульти.
Ну от. Наші тімейти тільки такі, які
Імпостер.
І, і, і от, а яким чудом? От, що? Як там парірування Абрамса?
запарірував.
Nice.
Вибили його.
Nice. А Хейзу?
Ти ще... Я двоїх уже, я двоїх законтрив і вбив, що?
<laughs>
І ще третя прийшла. Ну я живу.
І ще я до вас прийду. Талун.
Приймать. Я... Парасолька.
М, Це сработало.
<laughs>
Я його дефать не буду, мені треба купити кор.
Не. Є боковий магазин. Secret Shop.
Ти людина, а не боковий магазин.
Угу. А ще, а ще є три чоловіка на жовтому лайні, які мене в тому магазині просто в***уть.
А мінуси?
Є мені пів хп зняв стрілою одною.
Дякую, я згадав про spellbreaker. <laughs> Якраз перед магазином.
Three. Nice, наче fight. Витягнув з-под тавера. <laughs> Щоб ви не розслаблялись. Так, головне сильно не задержуватись на базі. Я здох від реджу. Все. Нема реджу.
Я успів. Я постійно забрав її. А, не успів.
Нет.
Тварь.
<laughs> На ускореному зіплайні. З, з цією руною швидкості <laughs> я вже тут. О, господі, о, господі, в мене ускоріння. Я здох, да? З от таким ускоренням. Твою мать. А, витащіть мене вже. Куда за мною Абрамс? Та йди в жопу.
Silence. Silence.
Та ні.
Промазав. Що происходит?
Е, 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 е. Куда? Nice. Ти розумієш, що ми два дебіла, які ще з Абрамсом до сих пор файтимся. Ні! Твою мать, він запарірував мене. І вбив.
Коротко про сьогоднішні нічні ігри. Граємо на нормальних персонажах мейнових. Сосем. Дало що не що.
Нічого не помінялось.
Точно. Добре, вже підмітив. Це була перевірка. Толнуть.
Да-да-да, я на криші. Він внизу. Ні, він на кришу взлетів. А обратно вниз пішов.
А я на канаті.
Ховається там баклажан.
Е, у мене не сработав перший скіл. Тобто другий. Ладно.
Блять.
Че, парни, можно инфу, то что бибопа нет?
Бібопа нету.
<laughs>
<laughs> Дімать. Надо вертатись.
А...
Не-не, я, я йду з баклажанами. Заряженими.
Мене долблять в очко.
<laughs>
Радуйся. Це приятно. Достав з-под волкера.
Найс.
А тут дура стоїть на хейзе, блядь.
Прям другий рясується.
<laughs> Бомб! Інфа! Вчасно.
<clears throat>
Двойний стан!
Дядя, ти мене... Да, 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 да.
Заслужив. А вони не забрали? Не добрали? Мідбос. І тепер наш мідбос. Не наш мідбос. Парадокс Най получила!
А я возрожусь, твою мать! А зачем я тут?
І в Динамо ульту надо було.
Що? В нього не закінчилась, в нього анімація закінчилась, на ульта!
Я бачу, я бачу.
Сука! А!
Хоч прикол?
А?
Цей на інфернусі проти мене був в прошлу катку. Цей чел, якого він міг убити нуль на урона. Просто хочеш прикол?
О, звіздець. О, ємать. А як?
Нормально.
Ну, я обратно кинув лише Динамо, лише Динамо.
Добре, добре. Геніально.
Звіздець, а Варден... Так ти, у тебе ульта закінчується, ні?
Геніально. Бачиш чи ні? Тепер да.
А... Ну, я, конечно, пом... Ну, у мене тут звіздець, конечно, місце пригати.
Нормально, нормально, нормально. Він, він просто. Він тут просто.
А це? А Каліко? А твою мать, а що робити?
Ладно, це вже слишком. Це вже слишком много.
Да. Ну, нас просто ізнасилували. Ну, тебе, ладно, я вижу.
Я
Це в тебе щас біля тебе мікроволновка чи що?
Кондиціонер.
Поняв. Я вже подумав, якийсь японський туалет.
Ну.
І коли ти настраюєш, щоб тобі жопу мив. Ну, ти поки що фармишся там спокійно. Ну, почти. <laughs> Почти спокійно. То в тебе, жди, в тебе вісім тисяч фарму, в тебе три предмети. На що ти копиш?
На жизнь.
На lucky shot? Уже?
Нет, я просто в магаз не ходив.
В смислі не находив, він біля тебе стоїть.
Кстати, можете побачити, як виглядає моя бомба. Гранатка.
Mm.
Де? А, ємать, господи. Що происходит? У нього просто е, е, і,
Це бомба були.
This doesn't make the waiting any better.
а, е. Я серйозно, він про...
How did you do the thumbs up?
Ти, ти, ти забіндив Сенкс, да? О, господи. З тими от е, е, е. Це зашибісь вигляда. Коли просять поблагодарити німу людину. У мене нема чим добити, що забий. <laughs> Ніхрена себе, бомба!
Боєголовка.
Да, мені це напомнило пінгвінів Мадагаскара, я не знаю чому. Особливо Ріко. Ай, мені здається, він думав про мене.
Dynamo's in yellow.
Sounds good. Dynamo. I don't know. Okay. Dynamo. You sure?
Yes, we sure.
Okay.
Мать, от чоловіки спілкуються пінами просто.
Ну.
У тебе хейза.
Headed to York.
Прилетів. Ура! Моє. Э! Нет!
Моє.
Нет! <laughs> Моє! Куда? Какого хрена? What are you?
Why?
Вона чуть-чуть не зайшла. Ну це дуже печально виглядало, чесно. Я думаю, в такій би ситуації тебе вже лібанув. З такою гарячою жопою, що ну, пожарні би не потушили.
Я питався це зробити.
Зла ти людина, знаєш.
Stay.
О.
Хорош.
А тепер кріпи під тавером, ми буде получили гроші за пачку.
Все винуватий ти. Ти бухгалтер нашої зміни.
Да! Клас, єдиний, хто має зачищати кріпів, да?
Ти у нас бухгалтер в тімі, напомню.
Ніхрена сі.
Що економіст я? <laughs>
То, що я знаю цифри, не означає, що я бухгалтер. <laughs> Це означає, що я перші шість класів вчився.
Може, хотів з нею подружитися, ти їх убив просто.
З ким? Ви мать.
З кріпами?
Ніхрена сі так дав healing rate, ніби я вже в безпечному місці.
Якщо ти біля мене, то ти в безпечному місці.
Угу. В небезпечному.
Ah, på riktigt? Ey, brukar du handla på Elgiganten där, bror?
А?
Who's talking to you?
Абракадабра?
Abracadabra in your teeth.
<laughs>
I don't feel safe playing with you guys.
You feel safe?
I don't feel safe.
What the fuck?
In real life. <laughs>
Yeah, right, liar. You sound like a British Russian, bro.
<laughs>
Men nya killen, brukar du handla på Elgiganten Ulricehamn, bror?
Spy, spy.
Тебе спалили, Стас.
<laughs> Знаєш, мене дуже було сложно спалити. Я від слова зовсім не питався подорожати. Та вони наверху, вони наверху, вони над нами. Типа що, скоріш мене до багато якраз, да? Ми одинаково думали в цей момент.
<laughs>
Навіть то, що інфа на допомогти тімейтам, ми оба йдемо.
Мені треба було купити Boundless Spirit, нічого не знаю.
Ми оба купили Boundless Spirit в цей момент.
А, ще лучше. Просто мозок повністю поділився на два, я понял.
Тихо, я захожу.
А, понятно. Поясни, поясни мені карту.
New Riju, guys, you remember we need to push.
Блять.
<laughs> Сама класна реакція!
I play farm simulator.
Зашибись! Тіма вспомнила! Ура!
Now we can push. What the f is wrong with you, bro? Just because your uh, stats is nine eleven?
What with you, dude? We're not supposed to farm after Jew drop.
When I don't travel with air, I I don't travel with air.
No, we're not.
You Jew.
You like Shmuel.
Like who? Like your mom or what?
Lash, Lash is Jew.
Or Jewish meet Jewish?
You are Ukrainian Jewish.
<laughs> Кстати, він угадав!
Ти не спалили.
<laughs> Да. Мене розкрив!